Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, миряни, доброго дня, брати та сестри. Ще раз вас поздоровляю зі святом великим православним Преображення Господнього, яблучним спасом, як кажуть у народі. Побажаю вам мира, добра, процвітання, нам усім перемоги, щоб наші хлопці, наші захисники з фронту вернулися з перемогою живі і здорові. Молюся за них кожен вечір грішний. Сьогодні я зробив хресний хід по місту Сокиряни. Взяв хрест і знову прийшов по місту Сокиряни, тому що сатана і диявол, який зараз сіє між українцями ворожнечу, завжди боявся хреста. Нас не подолає ніякий ворог, ні один ворог не міг подолати українського народу, не міг знищити Україну. Завжди українців нищив що? Нищив розбрат і чвари між собою. Тому я дуже прошу сьогодні в таке велике свято всіх православних України, всіх мирян, братів, сестер, українців об'єднатися. Об'єднатися. Сьогодні я знову йшов, зупинялись навіть автомобілі, люди розпитували, дякували за хресний хід, що я йду з хрестом. І знову розмова про ПЦУ, УПЦ. Що я скажу? Є Православна Церква України, є Українська Православна Церква. Вибір кожного, куди йти. А є Ісус Христос. І я служу Ісусу Христу. Він у мене. Що? Він для мене все. Ісус Христос – це наш учитель, це наш наставник, це наш ангел-охоронець, це наша віра. Тому я дуже прошу всіх. Моліться, моліться і моліться. За перемогу, за мир, за добро. І робіть добро кожен день, як заповідав Ісус Христос. А віра у нас спільна, православна. Якщо ми будемо її ділити, розривати, не стане віри, не стане України, а потім не стане нас. Бережіть себе, ще раз вас зі святом великим. Мандруючий монах, брат Ігор, Сокиряни, Чернівецька область.